У електрика у нашого є ще такий фіатик 500Е заїхав. Значить, що тут за проблема? Їх коли повністю розряджаєш, коли батарея. А ось і батарейку хлопці зняли. Коротше, ситуація така. В цих автомобілях, цих фіатах, коли повністю в ноль розряджаєш батарею, вона потім зарядку брати не хоче. Коротше, треба знімати батарею і кожну ячейку от розпаковувати, от хлопці розпаковують, і кожну ячейку, типу, запускати заряд, да? Перезапускати заряд, Серега, кожну ячейку треба?
Треба зарядити кожну ячейку підняти, щоб вона потім почала брати заряд.
Капець. І ось X заїжджає до електрика наша.
Більше треба радіус.
Короче, така от історія. Така от історія. А оце ячеечки з 500.